Міфи Давньої Греції. Троянський кінь. Минав уже 10-й рік війни, але священна Троя несхитно стояла. Даремно ахейці та їхні численні спільники силкувалися узяти її приступом. Як розбурхані хвилі, накочувалися вони на міцно муроване місто, і наче ті хвилі відступали щоразу назад. Але те, чого не вдіяли сила і мужність, здолала підступна хитрість. Не могла Афіна Паллада, безсмертна войовниця, бачити, що ненависна їй Троя досі не впала. Тож навчила вона наймудрішого ахейського вождя Одіссея, що далі робити. Коли зійшлись ахейські вожді на раду, Одіссей і своє слово промовив. Немає вже у нас такого дужого війська, як на початку. Під високими мурами Трої загинуло безліч наших воїнів. Загинули славетні герої, і найперший серед них – богорівний Ахілл. А коли нам забракло снаги, то треба вдатись до якоїсь хитромудрої витівки. Ось послухайте, друзі, що я надумав. І Одіссей притихшив голос, аби чужий хто не почув. Треба збудувати величезного дерев'яного коня. Всередині в ньому хай сховаються наші найвідважніші герої, а решта хай спалять наш табір, посідають на кораблі і відпливуть, неначе додому. Насправді ж вони сховаються за островом Тенедосом у тихій затоці. А до троянців ми пошлемо надійну людину. Хай скаже, буцім дерев'яний кінь, то наша жертва всемогутнім богам, щоб дарували нам щасливий зворотний шлях. Ось побачите, троянці повірять і втягнуть до міста коня. А тоді вже нехай начуваються. Сподобався ахейським вождям цей хитрий задум, і вони всі як один пристали на нього. Споруджувати дерев'яного коня доручили найкращому майстрові серед ахейців – Епею, а допомагало йому багато молодих воїнів. Хто рубав на лісистих схилах зеленої Іди дерева, хто зносив їх у долину, ще інші тесали колоди.
Швидко звівся той кінь, величезний, наче гора, і здалеку видний. Хто ж із сміливців сховається в ньому? Та охочих виявилося стільки, що довелося їм тягти жереб. І от у нічній темряві всередину дерев'яного коня повлізали могутні герої. Хитромудрий Одіссей, ясночолий Менелай, видатний майстер Епей, дужий Діомед і ще багато героїв. Наймолодший серед них був Ахілів син Неоптолем, гарячий, нестримний юнак. Тільки-но з темних глибин океану почало підводитись ясне сонце, як троянські дозорці, що чатували на високому мурі, побачили дивне диво. Від берега один по одному відпливають чорнобокі ахейські кораблі, і легкий вітер уже напинає їм білі вітрила. Ніде по всій долині не видно жодного воїна, а там, де був їхній табір, тільки дим від згарища здіймається вгору. Ця новина швидко облетіла всю Трою. Збуджені троянці розчинили міську браму і побігли до берега. Здивовано розглядалися вони довкола. Весь табір зруйновано, намети попалено, скрізь безлюдно і порожньо. Тільки по деяких слідах іще можна впізнати. Тут стояли кораблі, тут був намет лютого Ахіла, а тут іще недавно вирував бій. А що то за споруда? Якийсь кінь, величезний дерев'яний кінь. Збентежені троянці щільно обступили дерев'яне диво, кожному хотілося зблизька глянути на того коня і свою думку сказати. «Тягнімо коня до міста!» – гукнув хтось. Та з натовпу обурено закричали. «Ні, це якийсь ахейський підступ. Киньмо коня в море. Краще його підпалити. Або пробити списом черево та глянути, що там усередині. Не руште коня, може, це дар небесним богам». Троянці ніяк не могли дійти згоди, і гамір знявся іще дужчий. Тим часом до берега поспішав Аполлонів жрець Лаокоон зі своїми синами. Ще здалеку він став гучно кричати. «Нещасні! Чи ви глузду позбулися? Невже хтось повірив, що вороги насправді забралися звідси?
Хіба ж ви не знаєте, на які хитрощі і підступи вони здатні? Може, в дерев'яному коні сидять озброєні воїни? А може, вони сподівалися з цієї величезної потвори роздивлятися, що ми робимо в місті? Ой, бійтеся данайців, навіть тих, що приносять дари. По тих словах Лаокоон схопив у воїна, що стояв поруч, важкий спис і дужою рукою метнув його в коня. Спис застряг у дерев'яному череві, аж затремтіла уся споруда, розлігся гуркіт, і наче мідь забряжала. Та, видно, боги засліпили троянцям розум. А якби вони послухали свого жерця, то священна Троя стояла б і досі. Аж тут іздалеку залунали вигуки й галас. Пастухи вели з долини ахейця, що добровільно здався в полон. Це був той молодий воїн, що його ахейці навмисне зоставили на узбережжі, і тепер він чинив так, як навчив його хитромудрий Одіссей. Звідусіль збіглася молодь, щоб глянути на полоненого ворога і поглузувати з нього. А він, безборонний і з міцно зв'язаними руками, став перед царем Пріамом, розпачливо перебіг натовп очима і заплакав. Горе мені, горе! Чия земля, чия вода мене прийме? Ахейці кинули мене, не пустили на корабель. А тепер троянці жадають моєї крові. Той плач трохи розчулив натовп. Юнаки перестали глузувати з полоненого, а цар Пріам звелів йому все розповісти про себе, якого він роду, чого зостався сам один на березі та на що сподівається далі. Але кажи тільки правду, похмуро зауважив старий Пріам. А вже ж, тільки щиру правду казатиму, вигукнув полонений. Звати мене Сінон. Роду я небагатого і не збагатів на війні. Ніколи я не крився, що не хочу воювати. Завжди мріяв якнайшвидше повернутися до рідного Аргосу. За це мене і не злюбили вожді. А найдужче ненависний Одіссей. Він чекав тільки нагоди позбиткуватися з мене. Та навіщо про це згадувати?
Карайте мене швидше. Це добре потішить і вас, і ахейців. Натовп знову загув. Тепер усіх зацікавила доля полоненого. І той повів розповідь далі. Ахейці нарешті потомилися воювати і надумали вертати додому. Та на заваді їм стали супротивні вітри і буревії. Тоді віщун Калхант пояснив, що треба принести в жертву морським божествам людину. Жахнулися воїни, а лихий Одіссей підказав віщунові моє ім'я. Всі зраділи, що уникли смерті, а мене притьмом зв'язали і мали вдосвіта вбити. Та я порвав пута і в темряві втік. Усю ніч я переховувався на багнистому озері в густім очереті, аж поки відпливли ахейські кораблі. Тепер я не побачу любої батьківщини, не побачу рідних дітей і старого батька. Мабуть, їх покарають, щоб помститись мені за втечу. На мить полонений замовк та, скинувши швидким оком на царя Пріама, заголосив. Благаю тебе, царю, зглянься на людину, що безневинно стільки лиха зазнала. Хай блаженні боги, що знають усю правду, дарують тобі милосердя. Зворушений тими словами, цар Пріам звелів розв'язати полоненому руки і ласкаво мовив до нього. Забудь про своїх кривдників. Віднині ти житимеш з нами. Та поясни ще одне. Навіщо ахейці збудували дерев'яного коня? Це якась обітниця богам, а чи військова споруда? Тільки кажи мені правду. Присягаюся тими путами, які я розірвав, і тими кривавими ножами, що я їх уникнув. Усе, що я кажу, щира правда. І віроломний Сінон аж руки звів догори. Ахейці збудували дерев'яного коня в дарунок Афіні Паладі, аби власкавити сувору богиню.
Коня навмисне зробили такого завбільшки, щоб ви не змогли втягти його крізь міську браму. Адже якби дерев'яний кінь опинився всередині Трої, то могутня Афіна Паллада стала б вашою опікункою у війні. Повірили троянці підступному Сінонові, його брехливій мові, страшним клятвам та удаваним сльозам. Повірили ті, кого не здолали ні 10 років війни, ні криваві рани, ні загибель вождів, родичів, друзів. Раптом усі обернулися до моря. Там від острова Тенедоса пливли до берега дві здоровенні змії. Раз у раз вони підводили голови з червоними, наче кривавими гребенями, вигинали дужі хребти і хвости, аж від того здіймалися хвилі. Біля берега море запінилося, вкрилося білим шумовинням, і змії повилазили на землю, бридкі, лиховісні. Настрахані люди кинулися врозтіч, та змії на них не зважали. Вони повзли просто до жертовника, де Лаокоон із двома хлопцями, своїми синами, ладнався принести жертву безсмертним богам. Змії миттю обвили стрункі хлоп'ячі тіла і стали їх душити. Кинувся Лаокоон мерщій боронити синів, та змії обвили і його ще раз і ще раз. Потвори здавили могутнє тіло і кусають, бризкають отрутою. Даремно жрець, упершись дужими ногами в землю, силкується розтиснути ті слизькі, але наче залізні обійми. Вони стискають дедалі дужче і дужче, а сини вже геть знемагають. Тоді закричав Лаокоон, як кричить недобитий жертовний бик. І нелюдський той крик здійнявся до самого неба. Та незабаром усе стихло. Обидві змії кинули мертвих і поповзли геть до храму Афіни Палади. Там вони і сховалися під круглим щитом біля підніжжя статуї грізної богині.
Мовчки спостерігали все це троянці, і в кожного серце мало не спинилося з жаху. То кара! Почулися голоси. Кара Лаокоонові за те, що насмілився кинути спис у коня, подарованого Афіні Палладі. Треба якнайшвидше втягти того коня до міста, щоб грізна богиня зласкавилася. Недовго думавши, троянці кинулися руйнувати міський мур і прилеглі будинки, щоб протягти в місто коня. Інші підвели йому під ноги котки, обв'язали дерев'яну шию линвами і нарешті гуртом потягли коня в місто. Навколо бігли юнаки і дівчата, співаючи святкові гімни, і щиро тішились, коли їм щастило бодай торкнутися линви. У проломі міського муру кінь 4 рази застрягав, і щоразу в ньому глухо і грізно брящала зброя. Та збуджені троянці нічого не чули. Вони протягли дерев'яного велетня аж до Акрополя і там установили, закличавши його свіжим зіллям і квітами. Нараз із царського палацу вибігла, наче сама не своя, віща Касандра, Пріамова гарна дочка. Охоплена жахом, вона стала благати троянців. Схаменіться, люди, отямтесь, адже чорна загибель уже близько. Через вас упаде наша Троя. Та віщій Касандрі ніхто не йняв віри, як завжди. Усі гучно веселились і святкували кінець довголітньої війни. А в дерев'яному коні причаїлись ахейські герої. Найбільша небезпека для них уже наче минула. Вони чули веселі вигуки, музику і співи, чули, як лється вино з численних амфор. Видно, троянці випили його вже чимало. Аж тут знадвору почувся ласкавий жіночий голос. Він кликав на ймення ахейського героя, що сидів у дерев'яному коні. «Це моя дружина!» Здивовано схопився той. Але ту ж мить Одіссей владно затулив йому рукою вуста.
Тоді з надвору обізвалася дружина іншого героя, потім ще іншого. Та всі ахейці мовчали, стискаючи в руках зброю. Ніхто не міг збагнути, звідки взялися тут, у Трої, їхні дружини. Тільки мудрий Одіссей розумів, що то якісь підступи ворогів. Насправді, воно так і було. Пріамів син Деїфоб, що після Парісової загибелі взяв собі за дружину прекрасну Єлену, повів її тепер до дерев'яного коня і там наказав викликати найсміливіших ахейців на ймення голосами їхніх дружин. Єлена це зробила майстерно. Її дзвінкий голос звучав щоразу по-іншому, але завжди ніжно і звабно. Та з дерев'яного велетня ніхто не озвався. Уже сонце зайшло і швидко посутеніло. Поволі стихали музика і гамір. Сп'янілі від радості і вина троянці розходилися по домівках, а дехто вже спав просто неба, примостившись десь на вулиці чи на майдані. А в цей час від острова Тенедоса відпливали до Трої чорнобокі кораблі з ахейським військом, готовим до бою. Зійшов ясний місяць, замерехтіли зірки. Та ахейці і так добре знали дорогу до узбережжя, де стільки років вони воювали. Тихо йшли кораблі, ніде ані вогника, ані зайвого звуку. Зненацька на передньому судні блиснув яскравий вогонь. То був домовлений знак для Сінона. Ахеєць уже давно чатував на міському мурі. Побачивши нарешті, як блиснув у морі вогонь, Сінон хутко зліз додолу і побіг до дерев'яного коня. Пильно оглядівшись, він подав умовний знак ахейцям, що сиділи всередині, і відчинив старано замасковані дверцята. Обережно, один по одному повиходили сміливці і наче розтанули вночі. А незабаром знялися в небо криваві омахи пожеж.
Місто зайнялося враз звідусіль, і в яскравому світлі заграви було видно, як крізь пролом у міському мурі, крізь той пролом, що зробили вдень самі троянці, тепер вбігає до міста ахейське військо. Страшна, кривава була та ніч. Остання ніч священної Трої.